Так, друзі, доброго придоброго усім ранку. Я оце встала йти доїти корову, на дворі ще темно. Зараз оце ж уже настала така пора, що вранці ще темно. Ну нічого, воно зараз уже швидко. Поки подою коровку, вже розвиднеться та й випущу своїх курей. Так що, друзі, отаке время. Ну нічого, що ж поробиш? Треба йти працювати. Всім самого доброго ранку і щоб дуже-дуже був гарний день для вас усіх. Ну, добре, пізніше зустрінемось. Друзі, сьогодні варю ось борщ, закинула тільки що капусту, свіжу і квашену, перчик ось нарізала, буде туди в борщик. Варю борщ, бо вже надоїли ці всі мундики-пундики. От, і після обіду виключила витяжку. І після обіду підемо на буряк, бо далі погода геть портиться, буде похолодання. Сьогодні в нас дуже гарно, світе сонечко. Так що, друзі, що, друзі, підемо убирати буряк. Поки є погода і дозволяє погода, треба прибирати. Бо мені скоро вже їздити по лікарням, фу, проходити комісію, ка те, ем ер те. Ну, в общем, колесо закрутиться, колесо. Так що треба все прибирати, поки, бо на суботу-неділю у нас знову дощі стоять. Не знаю, наскільки це правда, це ще далеко, але треба прибирати. От. Та й не знаю, ми як дурнуваті насадили цього буряка цей год, ще й у жінки купили, все боїмося, що мало буде кормити корову. От. Та й такі, друзі, справи. Бо це ж ви бачите, що засуха була у нас все літо, трави немає, корова ходить на низ погуляти тільки, там щось пощипати, пошукати. Ну, якось так. Друзі, ну ось і все. Зняли ми віно з осадку вже перший раз. Далі граємо. Так, друзі, ну наробилися ми на городі. Я не брала з собою телефон, бо він був розряджений. От, і цей. Я вигрібала там, де кабаки, половину вигрібла. Нагрібла кучки, потім будемо вивозити. Зараз будемо обідати. Ось отакий борщик, трошки осталось рагу. Ну, як же без сала, хлібчик і чоловікові борщик. Так що всім смачного. Так, друзі, ну ось на вечір глядя, вже без п'ятнадцяти шість, я варю сир. Ну, що поделать, так треба. <laughs> До обіду я вигрібала на городі. Не вспіваю все робити. Місила тісто. Зараз хлібинку, мабуть, спечу і цей І балабушок трошки по-новому. І поставила на теплу воду, на гарячу, щоб сходило, бо в кухні вже не так тепло в мене. Оце зробила рулети по новому рецепту, подивилась в інтернеті. Тісто е, сирне робиться трошки по-іначому. Але, друзі, скажу вам, мені не сподобалося, робити більше я так не буду. Друзья, смотрите, что я испекла. Вот такие балабушки, они делятся. Вот. Бачите, можно квадратики разрывать. Зараз я намажу, вот такая у меня помазка. Значит, тут у меня чес- часник, олія, посолила і укропчик сушений у мене, бо зеленого немає. У кого є зелений, зелений ще краще. І тепер ми оцю красоту намазуємо вот этой помазкой. М-м, пішов запах, обалдеть. О, от так ми її. От така вкуснота. Дивіться, як красиво, як гарно. М. Чем крутить балабушки, каждый по отдельности. Раскатуйте корж. Розрізайте його на... Я розрізала на цій бумагі на пекарській, а потім прямо з бумаги перенесла на противень. І все, спадає в мене. <laughs> І дивіться, м-м, пахне, зараз охолоне, будемо куштувати. А тісто просте. Плиту опять заділала, треба помити. Значить, е- напополам вода з молоком. Я робила на сімсот грам. Оце в мене дві таких буде ліпьошки на весь противень. Другу поставила тільки що в духовку, вона підходила. От. Добавляєте грам сорок дріжджів, е, ложка столова цукру. Я опару не роблю, бо дріжджі в мене хороші, свіжі. От, цукру, тоді дві чайні ложечки солі. І замісюйте тісто. У мене тісто, мука моя, значить, хуторок, хороша мука, друзі. І житню я додаю, так що він у мене сірувата виходить. Я так завжди роблю і хліб, і оце ж спекла такі балабушки. От, і все, замісюєте тісто, як обично, ставите його на розстойку, воно підніметься, розділила напополам те тісто і розді... зробила такі, я ж вам кажу, на оцій пекарській бумагі на столі, розрізала на квадрати, положила назад форму, укрила рушничком, воно піднялося і в духовку. Все. Просто, бистро і смачно. Так що смакуйте, печіть і будете задоволені ви і ваша родина.
Ой, ну а цей другий вийшов просто заглядіння, ще кращий. Подивіться, який гарний. Ну, красота. Скажи, дідушка, да?
Да. М.
М, каже, <laughs> красота.
Ні, я не хочу, не хочу.
А він не хоче, наївся вже.
Я вже наївся.
Повечеряв. Завтра будемо смакувати.
Завтра вже.
З молочком, з борщиком. М. Доброго всім вечора, друзі. Ну ось я до вас знову прийшла пообщатися, побалакати. Тільки що хочу вам розказати. Е, вийшла від коровки, доїла її, ну і вийшла на дворі, я мию апарат. І тут у дворі в мене, де е, сарай, це де цей, тут дужче світ горить. А туди далі до воріт, там темнувато. Ну і я так нахилилася мити апарат, дивлюся під ворот, коло воріт, рижик сидить. Я так зраділа. Його не було вже майже чотири, мабуть, чи п'ять днів. Не знаю, вже довгенько. Я вже думала, він десь пропав, бідний. Думаю, чи десь хтось його пришиб. Ну, знаєте, все ж може бути, це ж вам село. Боже, я так зраділа, кажу, Рижик, іди сюди, іди, я ж тобі молочка дам. А він, ви знаєте, трошки якийсь в'ялуватий, не знаю, чи він охляв, може, де його хто прикрив був десь у якомусь сараї. Ось, я йому налила парного молочка тепленького, він давай напав, хлебче. Пішла там у собаці кидала косточки від курки та обдерла шкурку, та йому винесла ще того м'язка. <laughs> Він сидів їв. Та я така рада, що він прийшов, що він знайшовся. Бо якось, знаєте, привикаєш, хоч він і бабусіний, але мені його шкода. Він хороший у нас котик такий. Сьогодні оце зранку, я ж там показувала, зварила вам борщ бігом, та й пішла бігом гребти на городі. Бо треба е, гребти там, де чоловік покосив огудину від кабаків. Я там згрібаю на кучки, а тоді він буде вивозити, бо вивозить мені важко. І так намочило землю, браво, що я в калошах була, то до калошів земля приставала. Я ходила обдирати даже її. <laughs> Оце так промочило добре. Ну, на завтра вже буде все хорошо, після обіду. Завтра побачимо. Ой, вибачте, щось гикавка напала, хтось згадує. Підемо на нижній город копати вже буряки, бо туди далі, я вже вам розповідала, мабуть, вчора, мені кажеться, що я вам казала, чи в відео, от, що будуть дощі в нас знову. І, ну, і вже буде похолодання. Так що треба копати, поки ще ці дні буде трошки тепло. Треба копати буряк, прибирати. Так, значить, <laughs> там жінка одна пише, що на Дніпропетровщині, ну, не було в них доща, шкода. У нас був дуже бравий дощ. І це за все з весни по саме літо, це в нас такий був гарний перший дощ. І я вам е, посилаю на Дніпропетровщину дощ. Хай йде до вас, хай йде. До нас прийде нове, а тоді опять хай до вас йде.
Так, ще ви питаєте, які огірочки. Я там жінки написала, і, по-моєму, я попереді у відео казала вже, що огірочки звуться Фенікс. Вони такі великі, зелені ростуть. Прям здорові, їх можна не зривати через день, а ще через два-три дня, і вони такі великі, а всередині зелені-зелені. Дуже смачні. Я вже тут і одній сусідки угостила, дала, і другій сьогодні понесла і помідорів, і огірочків. Ну, а що ж, хай їм смакує. От. А, там ви питаєте мене, які яди от цих, от слизнів. Оце ж я ходила до сусідки, просила, вона ходить в центр, ну, іноді. Бо ми щас, ми їздимо тільки в неділю, а магазин той, де я купувала, він не робить в неділю. Ну і вона купить завтра нам ці яди, я вам покажу, бо я замовила вже їй більшу упаковку, бо нам треба потравити у ямі, де будемо складати буряк. Ми не хотіли туди в яму складати. Ой, це не можу сидіти, так болить спина. І цей. Але прийдеться, бо буряка багато. Навірно, будемо туди складати, бо і бабусин погріб у баби сильно, він круті ступеньки, туди дуже важко лазити. Це ж так свекор построїв такі ступеньки в погребі, що рачки тепер лазимо. От. Так, ну, в общем, такі справи. Тоді я вам покажу, які ці яди. Коробочку саму зніму на відео і покажу. Ой, так що, друзі, такі справи. А після обіду, в обід я подоїла корову і лягла, трохи відпочила. От, і встала тоді, давай отож варити сир, я там у відео вам показую, і зва- спекла отакі балабушки. Знаєте, друзі, такі класні, мені так сподобалися. І цей, і дуже-дуже смачні. Так що печіть і смакуйте і ви. Чим купувати отой хліб, хрен на що він зроблений в тому магазині, то лучше не лінуватися, а спекти самі щось добреньке. Так що печіть. Воно недовго. То так кажеться, що довго з тим хлібом. З ним недовго. От. Тим більше оці балабушки, вони раз зійшли, я виробила, потім у цьому на листку взійшли, і все, і печіть собі. Вам, вам багато два листка, зробіть на одну порцію. Ось, допустим, я робила на сімсот грам ж, е, рідини, а ви зробіть на триста п'ятдесят. І все напополам. Я ж там відео розказую рецепт. От все напополам його поділіть. І буде смакота. <laughs> Так що такі справи. Я навіть не втрималася, а кусочок маленький покуштувала. Дуже добре. Ну, на ніч я ж уже не їм. Не можна. Бо я і так склонна к полноті, а не треба мучного їсти, та ще й на ніч. Ну, добре, друзі. Все в нас іде своїм чередом. Управляємося, коровку ще ганяємо на низи, доїмо три рази, то, що вона телилася е, влітку.
От, хоч і молока вона взбавила вже трохи, але все одно поки будемо доїти. Поки вона дає ще чотири з половиною літри в обід, то я її буду доїти. Ну, в общем, якось так, друзі. Завтра вже середа. Всім бажаю всього самого найкращого, тихої, мирної ночі, солодких снів. Всім дуже дякую за <clears throat> дуже хороші коментарі, добрі. Ой, ви мене балуєте. Мені дуже-дуже приємно. Всім дякую. І бажаю всього самого найкращого. Головне, як завжди ж, бажаю вам здоров'я, друзі. Щоб все було у вас гаразд, щоб ми дочекалися миру в нашій країні. Так що до побачення. Всіх обнімаю. Хто не підписаний, дивиться, будь ласка, підписуйтеся. Це продвігає мій канал. От, чим більше просмотрів і коментарів, і класів, воно розпространяється по Ютубу. Тоді, як чим більше дивляться, понятно, що я трошечки зароблю грошенят. Що недаром я, е, як сказати, з вами, ну як, ну, що за мою, за мою працю хоч трошки буде заплачено. От, я дуже рада, що в мене стільки нових друзів по всій Україні, по всьому миру. Я там дивлюся, із Германії дивиться. Ну, я знаю, хто дивиться з Германії. Це моя, ми разом жили на одній вулиці в Криму, е, Лена. От. Думаю, що це вона дивиться. Із Польщі, бачу, показує мені, що дивляться. Ну, в Польщі моя невістка, е, бивша жінка мого чоловіка, і там мій племінник у Польщі, моя подружка у Польщі, моя сусідка туди уїхали. Ну, в общем, так що, друзі, бажаю всім самого-самого найкращого. До побачення. Надіюся, що завтра ми зустрінемося і все буде добре. Пока-пока.